Як швидко нафармити метал на початкових рівнях? На півночі за координатами тринадцять сорок три є гряда островів кам'янистих. Для фарму вам потрібен буде аргентавіс з максимально прокачаною вагою і анкілозавр з максимально прокачаною силою ближнього удару. Прилітаєте на дану локацію, хапаєте свого анкілозавра і несете його до жил з металом. І ось таким от чином, підлітаючи, анкілозавр починає добувати метал. В чому плюс такої комбінації анкілозавра та аргентавіса? В аргентавіса дуже велика вантажопідйомність, тобто він може нести на собі набагато більше ваги, ніж будь-який інший динозавр фактично. І плюс до цього в анкілозавра величезне зниження ваги на метал. Тобто фактично він має тільки п'ятнадцять відсотків від ваги всього металу, що дозволяє нам нафармити набагато більше металу і перенести його в рази більше. Таким чином ви облітаєте всі ці острови і фармите максимально металу, скільки може підняти ваш аргентавіс. Якщо у вас не дуже сильний аргентавіс або анкілозавр, це не біда. Навіть на початкових рівнях ви можете все рівно фармити метал просто в менших кількостях і частіше літати сюди. З моментів, які потрібно розуміти, в аргентавіса закінчується витривалість. Періодично для того, щоб не впасти в воду, вам потрібно буде сідати, ставити анкілозавра на землю та відпочивати, набираючи знову витривалість. Після того, як ви відновите витривалість, ви можете продовжувати процес фарму. Що анкілозавр, що аргентавіс приручаються досить легко на самому початку гри з примітивними засобами для цього, то нічого складного в цьому немає. А кількість металу на цих островах дуже велика. Залежить від того, на якому сервері ви граєте. Якщо дуже активний сервер, можливо, хтось уже сфармив метал до вас, тоді треба буде зачекати трішки, поки він відновиться. Але насправді тут металу дійсно дуже багато. Одним заходом ви можете навіть не зібрати всі ці жили і доведеться літати два чи три рази, а може і навіть більше. Також перед початком збору металу таким чином не забудьте виставити анкілозавра в налаштуваннях, щоб він збирав виключно метал. Інакше, якщо ви про це забудете, то не є великою проблемою, ви можете просто періодично зупинятися і викидати камінь. Тому що разом з металом він буде добувати так само камінь, який буде займати дуже велику вагу в нього в інвентарі. Для більш ефективного фарму ви можете поставити поряд собі одразу плавильні і скидати метал туди, щоб він одразу плавився, і перевозити його вже на свою базу металевими злитками, а не рудою. Також на цих островах є досить багато обсидіану та періодично трапляється нафта, яка також буде потрібна вам для розвитку своєї бази. На початку гри таким чином ви можете сфармити собі дуже багато металу, який вам потрібен буде для розвитку вашої бази та для побудови нових інструментів для розвитку.
Витративши усього лише п'ять-десять хвилин, я таким чином нафармив собі близько восьми тисяч металевої руди. Переплавивши її на металеві злитки, це буде вже чотири тисячі металевих злитків, а це на самому початку гри дуже велика кількість, завдяки якій ви можете побудувати навіть плавильню вже кращого рівня. Якщо вам була помічна ця інформація, тисніть вподобайку, підписуйтесь і чекайте нових випусків по проходженню ARK на карті Ragnarok. Всім гарного дня!